Продовжуємо. Це продовження того репортажу, коли хмарою накрила. Там десь 120 штучок. І ось вони зараз збираються. Трічка тільки що надійшла. В попередньому ролику я там у кінці показав їх. Ось вони. Я так розумію, що це пришиблений. Чи ні? Бо мені здалося, що воно там білохвостий, та начебто ні. Добра висота у них. Ця трічка, вона ще не знизилась. Ой, точніше, ще не сіла, але вже знизилась. Ось вона. Вони ніяк не сядуть. Я зараз... Ну, я так тут може вже не зрозуміти, бо я їх багато накидав там. То коли я там по десятку кидаю, я там більш-менш їх ще впізнаю, бо знаю, кого кидав. А зараз я кидав дуже багато. І можу ну, дуже-дуже велика вирогідність того, що я помилятися буду. Ну і вас там в оману вводити не хочу, і сам то. О, ця пара вже білих пар. Це з однієї пари. Парус він на перший плот, а ця другий плот. Майже біла стала, а можливо вже і біла, то треба подивитися спину у неї. Вона така трохи пльока була, але після ліньки вона вже біла стала. Так, ну вже збираються, то молодці. Потрохи збираються. Ця трічка низько. Я зараз вам покажу. О, ще щось низом. А це низом щось вилетіло. Я навіть його не бачив ніде. Ну, молодець, молодець, хтось то збирається. Вони ото там їх, похоже, схоже, що затягнуло кудись то, і вони хто куди, хто куди. І тепер вони збираються. Я зараз покажу. Я ж тут річку не бачу, але вона ще на дуже добрій висоті, та трієчка. Щось теж сплошне. Ці вже сідають. Я зараз вам їх покажу. А сам я отут трієчку, я побачив їх тільки що, бо я вже думав, чи знову, бо хмари, вони такі доволі великі йдуть хмари. А це, мабуть, 90 голубочка. У неї одна всередині. Зараз вони сядуть, а я буду роздивлятися. Так.
Так. Ага, це 94-та я бачу. Одна сідає ось тих трьох. Оце вона, у неї підхвісник білий. Це 6. Це хто? А, це 11-й. Ну він хитрюга, він молодець. 11-й сів. Ага, це він. Він збоку прийшов. Він також так само себе поводив, коли Коля оцей був у мене, і коли вони теж так от горою ворони зайшли, і він також боком, боком, боком і прийшов, цей 11-й, і знову прийшов. Це по Жекі Засуцькому голубу. Так. Це 90 сіла, я побачив. Ось сіла 90, одна всередині у неї. Бачите, сіла, як нічого не бувало. Хоча вона вже відлітала. Ну так. Ну, не знаю, там, ну, думаю, десь біля 2 годин, то треба дивитися. У мене нема зараз з собою часу. Точно, ну, він в сарайчику лежить. Зараз схожу, подивлюся, це хто у мене тут гудить. А, торічно, це 61-й. Ну, я зараз вам покажу трієчку, якщо її сам знайду. Ага, ось, ох ти, як вони там. Красота. Красота. Бо, бачите, ось вона, як вони чітко стоять. Разом так. Нікуди, не вправо, не вліво, як, да, там, як кажуть спеці. По ніточки. По ніточки. Ага. Ну, то вони вже зліталися. Зліталися їм на. То вже коли там на початковій стадії політу, то вони трохи там по-іншому себе поводять. А от я кого продивився, так хто-то третій сів. Бо я на 90 звернув увагу, що 90 там сіла. Але не звернув уваги третя хто був. 94-та, бо їх четвірочка точніше сіла. Ото 11, 94, 90. І ще хтось сів, але я щось не бачу. Так, ладно, ось ця ржаряба голубка. Я її показував вже не раз. Це жінка Тайсона. О, ця пара, це парус. Парус з буренькою. Вони спаровані. Буренька дуже добра така льотчиця.
Сьогодні я її не кидав. Я вирішив сьогодні її приберегти, бо я зараз думаю, чи потрібно мені, можливо, її лишити на маточник, чи не потрібно. Я ще не вирішив. І сьогодні щось вона мені, якось я вирішив її притримати. Ну, не кидати. Я буває, коли там кілька днів поспіль дуже добре відмічається голуб, я йому даю відпочити, то я так кожен день його не вбиваю. Нема в мене за мету, я не ставлю таке, щоб вбивати кожен день от того і самого голуба. Ось ця буренька, вона така трохи страшнувата, звичайно, така, бачите, ще й рябохвоста. Вона така, ну вона не така, є бурі такі грязні бурі, а ця така трохи як жовтенька. Ну, не жовта, вона бура, але от сам колір там як жовтий є. Ось її молодший братик, це чорнильний. Ну, а її чорнильного одногніздка, то я не бачу його. Він був в першому польоті був, він не сів. Я бачу, от на зараз його нема. Це рожевий, я його називаю рожевим, або розовий. Його я не бачу. Так, це ігла. Це вона Стаса Петровича голубка. Вона мені дала пришибленого. Потім. Так, ну що, я вам покажу трієчку. Вони трохи-трохи начебто знизились, але так ще добре тримаються. І тримають гору. І разом тримаються, то молодці, молодці. Я трохи змерз, бо сьогодні вітер такий зараз роздувся і вологість велика. А я так трохи слабкувато вдягнувся. Так, де ти? Де ви? Де ви? Я покажу, да, мабуть, я піду додому. Зараз знайду цю трійку. Зараз я очами знайду. Ага, ну ось вона, ну вона вже. Тепер я бачу, що вона знижується, ця трійчка. Та що ж таке? Щось я або сфокусувати не можу, або знайти не можу зовсім. Десь тут, ось вона. Ось вона, ця трічка.
Молодці, нормально. Тримаються голуби. І я зараз щас ще обдивлюся по боках, чи ніхто ще не летить. Ну так я не бачу. Так я не бачу. Надивився на небо. А тепер зайчики бігають. Ось та трічка. Трічка ось. Ось трічка. Молодці, трічка то випали, але все одно багато сьогодні втрат. Ну то вони зберуться, ну більшість точно збереться, я не сумніваюся в цьому. Але все одно, то ж те, що не сіло одразу, це факт. Одразу вони не сіли. Ну, десь то вони загубилися, з поля зору точно загубилися. Бо цю трієчку, я так розумію, ще довго чекати. Треба, щоб вона сіла, я не буду її чекати. Ну, нехай вони, мабуть, гуляють. Це 11-й. А, ні, це 47-й. 47-й. А 11-й то він такий самий. Він відлітав, якраз він сів. На початку ролику, то він прилетів, цей 11-й. Він прилетів. Трічка тримається. Тримає висоту, то я зрозумію, що вони поки що не знижуються. Так, ладно, поки що до побачення всім.